Горда мати залишилася із сльозами на очах, коли вона закінчила університет через 7 років після того, як завагітніла. 21-річній Рейчел Кемп було всього 14 років, коли вона завагітніла і була змушена залишити свою освіту і зосередитися на тому, щоб стати матір'ю. Однак, незважаючи на ранню вагітність, Рейчел ніколи не забувала про свою мрію закінчити університет. Через 6 років після пологів горда мати взяла участь в церемонії вручення дипломів і отримала ступінь психолога-консультанта. Я просто відчувала себе дуже добре протягом дня. Я відчувала всепоглинаючу любов і гордість від своєї сім'ї, від себе самої, а також від своєї дочки. Як додала Рейчел, посмішка її дочки в день випуску зробить все. Незважаючи на те, що вона відчувала неспокій, працюючи, навчаючись і будучи матір'ю одночасно. За словами 21-річної мами, її маленька дівчинка Лілі Роуз була сповнена радості і посміхалася увесь день. Коли я писала свою дисертацію, вона робила домашнє завдання поруч зі мною, тому вона розуміє, як довго це було. Вони випадково неправильно вимовили моє прізвище, і коли я вийшла на сцену, щоб отримати диплом, я почула, як вона поправила їх і сказала: «Це моя мама». Після всієї своєї важкої роботи молода мати була не тільки високо оцінена її сім'єю і друзями, але і номінована на премію вибору 2020 року. Як вона тепер сподівається, вона зможе знайти роботу, яка дозволить їй забезпечувати свою дочку і проводити з нею більше часу. Ось така історія.